Експерти знову заговорили про вибори та припинення вогню. Посприяли цьому заяви новообраного президента США, який вступить на посаду вже у січні. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Як обрання Дональда Трампа може позначитися на українській політиці і чи варто чекати на вибори вже у травні? Які можуть бути результати переговорів для нас? Відповіді на ці питання нам дав голова Одеської обласної організації «Комітет виборців» Анатолій Бойко.
Стиль Трампа, він відмінний від стиля Байдена. Тобто Трамп більш прихильник таких динамічних кардинальних рішень. Чи будуть ці рішення на користь Україні, чи не зовсім, ми побачимо. Єдине, що в чому ми можемо бути впевнені, це в тому, що в будь-якому випадку зараз європейські країни будуть змушені більше брати відповідальності на себе за безпеку в Європі. Ось буквально поляки найбільш гучно це артикулюють. Вони кажуть, що Європа має взяти відповідальність на себе. І Борель каже, ну це єврокомісар з зовнішніх справ, він каже, що Європа має взагалі взяти відповідальність за своє майбутнє в свої руки. І тут наші долі з Європою є нероздільними, відповідно, Європа буде більше брати участь в наших процесах і в їх врегулюванні. При всіх найгірших сценаріях не факт, що бачення Трампа і бачення Путіна співпадає. І враховуючи не зовсім адекватне світосприйняття Путіна, великий ймовірним є сценарій, що його вимоги будуть йти не співпадати з тим, що готовий буде запропонувати Трамп. І тут може бути між ними конфлікт, який може бути на нашу користь, ну, в тому сенсі мати для нас позитивні наслідки. Це з одного боку, з іншого боку, незважаючи на всю там кардинальність, готовність до кардинальних рішень, наприклад, Трампа, ані США, ані Європа не можуть собі дозволити, щоб Україна залишалась центром нестабільності. А вона не зможе бути стабільною, якщо ми будемо слабкими або вразливими, або підконтрольними Росії. Є межа того, що прийнятно для США, для Європи, навіть наскільки б воно б нам не здавалося неприятним, але воно точно не буде таким, чого б хотів Путін. Путін хоче знищення України як держави, як суверенної держави. Це точно не є в інтересах, в тому числі Трампа. В нього інша парадигма, інші підходи, і він вже публічно обіцяв, що він війну завершить. Звісно, політики завжди є господарями свого слова, вони його можуть забирати. Але Трамп, ну, він людина достатньо амбітна, Він себе, ну, він своє слово як бізнесмен вважає, що все ж таки має тримати, то я думаю, що він буде прагнути до того, щоб пришвидшити і до того, щоб протистояння завершилось, і це точно буде пришвидшувати події. Для того, щоб нас примусити для переговорів, треба ще спочатку Путіна примусити до переговорів. Ну, будемо відверті, сьогодні єдина людина, яка може завершити війну прямо зараз, це є Путін, і це, але за іронією чи гіркою іронією долі, це в тому числі людина, яка найбільше цьому пручається. Тому це в першу чергу залежить від нього. Відповідно, спочатку Трампу потрібно буде знайти аргументи для того, щоб примусити чи схилити Путіна до переговорів, причому до щирих переговорів, не до імітації, а до справжніх переговорів, які матимуть наслідком підписання якихось значущих працюючих документів. З точки зору української сторони, то якщо умови запропоновані будуть прийнятні, то, ну, я думаю, що наше керівництво піде на переговори. Якщо вони будуть неприйнятні, ну, будемо бачити. Знову ж таки, я не думаю, що хтось буде схиляти нас на якісь самовбивчі умови, виходячи з того, про що ми говорили раніше. Мені здається, що наш конфлікт з Росією, ну, Росія нас намагається вбити останні 300 років десь як мінімум, да? То тут питання, я думаю, що вже воно вічне. Вони будуть намагатися це робити завжди, незважаючи на те, чи ми вийдемо на кордони 91-го року і буде там переможна для нас угода, чи не вийдемо. Ну, тобто, поки буде існувати Росія, між нами буде конфлікт. Просто тому, що вони вважають, що ми не маємо права жити. Я би акцентувався на гарантіях, які нам будуть надані. Якщо західні держави там гарантують нашу безпеку, гарантують модернізацію ЗСУ, розбудову нашого військового потенціалу, економічного, якщо ми будемо прийняті в НАТО, в ЄС, я не бачу проблеми в тому, щоб ми на якийсь час відклали повернення наших територій. Не подарували, не визнали, а відклали, враховуючи ті події, ті обставини, в яких ми знаходимося. В кінці кінців, перед нашими очима є приклад Азербайджану, який через 30 років після того, як його частина території була захоплена, її повернув.
Але за ці роки була пророблена велика робота всередині Азербайджану, розбудовані збройні сили, там укладені необхідні зовнішньополітичні альянси з тим, щоб це відбулося. Трамп ще не є в Білому домі, ще 6 мільярдів є в активі Байдена, які були тоді ухвалені, не використані. Крім того, в США є 5 мільярдів активів російського Центробанка, які також теоретично адміністрація Байдена ще може встигнути конфіскувати і передати нам. Штати не є єдиною країною в світі, яка нас підтримує. ЄС ще далеко не включився на повну, і економічно підтримувати їм нас набагато легше, ніж військово, ніж зброєю. Вони багато в чому роззброїлись за 90-ті, за нульові роки, ну, після розпаду СРСР, і в них фізично просто немає ну, часто тієї зброї в такій кількості, яка нам потрібна, але гроші в них є. Тому, в принципі, тут не є, я не бачу прям такої, знову ж таки, не бачу апокаліптичного сценарія. Я вже не кажу там про Канаду, про Британію, там про інші країни, ну, які не входять в Європу, в Європейський Союз, але нас підтримують. Це друге. Третє, Трамп ще не в Білому домі. Це ще має відбутися інавгурація. В Сполучених Штатах зараз йдуть непрості процеси свої. Є дуже цікавий факт історичний, що повоєнне відновлення ФРН відбулося виключно за рахунок приватних інвестицій. Ну, тобто план Маршалла, він був для економіки, він не був для відновлення безпосередньо. Ну, тобто там було дуже багато для суспільства, там було дуже багато приватних інвестицій. Ніхто не виключає цього для України. Питання, повертаємось в гарантіях. Якщо тут буде встановлений такий режим безпеки, який існує в умовній там Південній Кореї, я не закликаю до корейського сценарію, але ми маємо дивитися на речі, ну, тверезо для того, щоб знайти вихід з тієї непростої ситуації, в якій ми знаходимося. Якщо тут буде встановлений такий режим безпеки, як в Кореї, чи як був свого часу в ФРН, сюди прийде безліч приватних інвестицій, які достатньо швидко допоможуть нам вийти, ну, принаймні, там з геть критичних ситуацій. Це перше. Друге, Україна – це, ну, просто якась казкова країна, в якій бізнес і економіка не падають, ну, незважаючи навіть на зусилля власної держави. Нашому бізнесу, нашій економіці треба дати просто, ну, не заважати, вони теж нормально потягнуть, країна буде розвиватися. Про європейську спільноту ми вже говорили.
Ми, як країна-кандидат, члени ЄС, вже маємо доступ до багатомільярдних фондів інфраструктурних Європейського Союзу. Це теж можна буде задіяти. Я насправді не бачу сьогодні для нас жодного апокаліптичного сценарію, крім нашої власної зневіри. Ну, я не кажу, що треба ходити і говорити, що все добре. Складно, неймовірно складно, особливо тим, хто знаходиться на фронті. Але це не безвихідь. Ну, тобто в нас є, ми третій рік протистоїмо одній з найбільших, найпотужніших, ну, в військовому сенсі держав, абсолютно неспівмірний нам за потенціалом. Нам давали 3 дні, там 3 тижні, третій рік. Тому ми можемо і не тільки вистояти далі, ми можемо абсолютно відновити країну. Просто потрібно до цього підходити відповідально, з холодним розумом, шукати можливості. Ну, бажано, щоб держава в цьому допомагала суспільству, бо сьогодні тягне країну здебільшого, в першу чергу, суспільство, на жаль. Єдина перепона, яка сьогодні існує для проведення виборів, це воєнний стан, військові дії. Якщо буде досягнута якась угода і буде можливість для проведення виборів в мирній Україні, вони обов'язково будуть, я в цьому переконаний. Дат декілька, 25 травня може просуватися з точки зору дати набуття повноважень діючого президента. Але, на мій погляд, це прям, ну, такий дуже фантастичний сценарій. Це потрібно, щоб от дійсно на 21-22 січня, ну, після інавгурації Трампа, всі бойові дії завершились, бо і щоб ми умовно там в березні могли стартувати повноцінний виборчий процес. Я мало в це вірю, мені здається, це достатньо фантастичним. Хоча повністю не виключаю. Більш реалістичним виглядає сценарій виборів на літо, можливо, восени. Але все буде залежати, знаєте, як в тому безсмертному творі наших земляків. Тобто ввечері завершення війни, вранці вибори, вранці завершення, вдень вибори, ну і так далі. Тобто, але це не буде відтерміновано. Я думаю, так, я б сказав так, знаєте, протягом півроку після завершення воєнного стану в нас відбудуться вибори. Україні точно доведеться вирішувати для себе питання, як ставитися до тих, хто виїхав незаконно.
Це 100%. І це незалежно від виборів, це в першу чергу мова навіть про якісь цілеспрямовані зусилля по тому, щоб заохочувати людей повертатися. Якщо людина не буде впевнена, що її тут не чекає там якесь неприйнятне покарання, там тюрма чи що ще, то ну, вона не буде повертатися. І тут нам доведеться вирішувати, що для нас важливіше – повернути чи наказати. Або якщо і наказати, то як, щоб все ж таки повернулись. Ну, в общем, це не залежить від виборів. Це перше. Друге, ну, безвісті зникли, це, ну, тут якби ми ніяк з цим не дамо раду. Так само і про окуповані, тимчасово окуповані території. Об'єктивно виборів там не буде. Я не думаю, що Росія дозволить відкрити дільниці. А навіть якщо дозволить, я не думаю, що там можливе будь-яке вільне волевиявлення. То з точки зору виборів ми можемо розглядати тільки територію України підконтрольну уряду України і наших співвітчизників, які масово виїхали в інші країни світу. Я не бачу, і якщо ми говоримо тут, то я маю підкреслити, що, по-перше, я категорично проти будь-яких виборів поштою, будь-яких виборів в Дії. Просто з точки зору того, що дуже висока ймовірність дискредитації таких виборів, навіть якщо ніхто нічого робити не буде, то ніхто не повірить, що ніхто нічого не робив. Ну, настільки в нас зараз і після навіть завершення бойових дій буде складний емоційний стан, що там довіри такі дистанційні речі не викликатимуть. Відповідно, єдиний дієвий робочий варіант проведення виборів – це класичне фізичне голосування. І якщо на територію країни на той момент будуть відсутні бойові дії, то я не бачу проблеми це організувати. Ну, а за інших умов у нас неможливі вибори. Я не бачу проблеми відкрити потрібну кількість дільниць в країнах Європи, наприклад. Ну жодної проблеми не бачу. Тобто, якщо наші європейські партнери готові формувати для нас бойові бригади, ну, з наших співвітчизників, та той самий польський легіон умовний, то я не думаю, що вони будуть проти того, щоб там відкрились тимчасові виборчі дільниці.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.